Їм потрібна допомога, передусім психологічна. Люди з Криму, Донбасу, які втратили все, тепер вчаться жити по-новому. В чужому місті, з чужими людьми, в гуртожитку і пансіонатах. Їм доводиться пристосовуватися до нових умов, ділитися речами, ба навіть територією. І без сварок, звісно, не минається. Всі ми добре знаємо, що таке дві господині на кухні. Як зарадити цим людям? Дмитро Литвиненко.
У цьому пансіонаті 10-й день поспіль бійки та скандали. Сьогодні жінки побилися на кухні у кров. Розбита губа, подряпини й синці на шиї та грудях.
<laughs> Ничего особенного не происходит. С соседями поговорили.
Написала скаргу в міліцію, розповіла, в цьому крилі втікачі з Криму мають кухню на блок. До них готувати прийшла сусідка з донецьких переселенців.
Ее попросили не ставить грязную посуду возле чистой посуды, что можете. Она сказала: я буду делать то, что я хочу. Вот. Нам сказала не гавкать.
Йдемо з'ясовувати в другої жінки, як то було. Вона зачинилася, за дверима чути її голос. Там є люди, вони відповідають. Жінка до нас так і не вийшла. На перший погляд, побутовий конфлікт. Люди, що не знають гуртожитку, потрапили в нові умови. Втім, психологиня Світлана стверджує, все набагато глибше й страшніше. Активізувалася психологія первісної людини. Інтелігентні люди, юристи та викладачі ладні одне одному горло гризти за каструлю або праску, бо крім неї поки що більше нічого в новому житті не мають.
От тобі дали утюг, це хоч щось, що моє. Розумієте, людина повинна мати, от кажуть, от людина не має майна, вона щаслива. Я таких не бачила. Таких я не бачила. Ну, якщо вона щаслива, то їй треба, наприклад, до мене вже звертатись, там є спеціальні таблетки.
На кухні всі розмови про постійні бійки. Розповідають, на початку роботи центру 2 місяці тому колотнеч не було, бо нічого не було. Потім волонтери дістали матраси і холодильники, чайники, одяг і почалося.
Ссоры, в основном конфликты, происходят не из-за имущества как такового, а скорее из-за отношений. В общежитии должен быть свой регламент.
В Україні нема досвіду роботи з утікачами. Втім, може допомогти досвід піонерських таборів. Це була геніальна психологічна ідея, як незнайомих людей тримати на новій території якнайбільш комфортно. Головне, треба їх завантажити роботою, фізичною прибирання території, інтелектуальною конкурси, окреслити обов'язки, чергування та визначити старших та відповідальних, старост та вожатих.
Коли буде по-іншому, коли от у вас там, оце ваша хата, а це ваша хата, ви там робіть, що хочете, оце будуть бійки. Повинна бути якась керівницька ієрархія.
Ця жіночка втекла зі Слов'янська.
Сейчас хорошо, есть где спать, есть что есть. Вот. А сейчас уже, когда уже как бы немножко определился, уже начинаешь понимать, что а дальше что?
Вона у чварах участі не бере, бо має швацьку машину. У Слов'янську в неї було ательє, і вона хоче шити й далі.
Я хочу хотя бы оборудование сюда перевести.
На кухні, де кров пролилася, теж думають, як то більше не чубитися. Визнають, все наелектризоване, від найменшої іскри вибухає будь-що.
Треба розбудовувати нове життя. Тоді юристи перестануть битися через каструлі.
Я не вернусь туда, пока там стреляют. Я не вернусь туда, пока там ДНР. И это приводит к одной мысли. Нужно искать работу, нужно снимать квартиру, нужно самой покупать себе холодильники и продукты. Никто не хочет остаться здесь надолго. Никто не хочет жить. Не потому, что здесь плохо, а потому, что это не та жизнь, которой должны жить взрослые люди.
Дмитро Литвиненко, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.